Всіх вітаю, я астролог Лілія Верховод. Сьогодні обговоримо астрологічні тенденції тижня з 5 по 11 лютого. На цьому тижні відбудеться новий місяць 10 лютого. Енергії тижня стрімкі, наелектризованість зростає з кожним днем. Тож я рекомендую додивитися це відео до кінця. А поки ставте вподобайку під цим відео, пишіть коментарі, підписуйтесь, це все дуже-дуже мені допомагає. Тож будемо розпочинати. Астрологія базується на циклах, і на цьому тижні розпочнеться повтор аспектів дворічної давності, а саме тих, які стали відліком повномасштабного вторгнення. Цикл з 2022 року добігає кінця, і з новим з'єднанням розпочнеться новий етап на наступні 2 роки. Поступово, зі зміненими правилами, з новими декораціями розпочнеться новий виток розвитку подій. Я навмисно буду трактувати з більшим орбом, розпочинаючи з 5 лютого, з цього понеділка, для того, щоб ви були більш усвідомлені в тому, що відбувається. Але зазначу, що лютий в цілому місяць стрімкий, динамічний, і ми будемо це відчувати вже з цього тижня. Якщо відверто, то це небезпечні дні. На лютий приходиться досить сильна динаміка. В особистісному плані на цьому тижні посилюється прагнення контролю, потреба в домінуванні, а в когось по витісненню, навпаки, стан жертви, відчуття безвиходя. Хотіла б я виділити окремі дати, але цей вплив наскрізною ниткою продовжуватиметься цілий тиждень. Хіба що особливу увагу звертаємо 5-6 лютого та з 8 по 10 лютого. Дуже важливе психоемоційне розвантаження. Вчасно розпізнати мисленнєві жуйки, зуміти не катастрофізувати свої думки, надаючи їм владу, а навпаки нормалізувати їх, розуміти, що це просто думка, і що ви вже дорослий та з усім можете впоратись. Працювати з ментальним планом, як з екраном, обираючи, про що ви думаєте, на чому ви фокусуєте свою увагу, додаючи таким чином енергетичних практик в своє життя. Але якщо все ж тривога, страх, агресія почнуть зростати, спробуйте без осуду ставитись до себе з розумінням, встановлювати з собою зв'язок, не пропускаючи свої почуття, ховаючи їх, або ж жити на автопілоті. При впливі Плутону нічого заховати не вдасться. Прагнення будь-що бути для всіх хорошим – це невиграшна стратегія наразі. Точно як і неусвідомлення себе, своїх потреб, своїх прагнень. Тому зараз в цей етап краще прийняти, прожити, усвідомити і таким чином пройти цю трансформацію, самостійно її прийняти, а не заганяючи себе в ще більшу стресову ситуацію.
Отже, багато свіжого повітря, якомога менше стрес-факторів та власний темп у своєму напрямку. Тут дуже важливо продовжувати рухатись в своєму напрямку. Якщо з цим труднощі, то астрологія вам у поміч. І обов'язково уникаємо безглуздих конфліктів та зіткнень, які будуть вас тільки ще більше виснажувати та додавати вам напруги. Серед усього я маю зазначити вплив аспекту Венери-Уран, який розпочнеться з початку тижня та продовжуватиметься до нового місяця. Це можливість додати змін в стосунках. При гармонічному аспекті це сприйметься легше та з ентузіазмом. Цей аспект додасть розкутості, але в стихії землі. Тож і в фінансових справах, і в сердечних ваш хід має бути розрахований на майбутнє та на довгу перспективу. З поточним впливом Нептуну на особистісні планети свобода в творчості, свобода в проявленні себе, в транслюванні своїх ідей на часі. Тож дуже гарно цим зараз також займатися. І ми з вами перейшли до нового місяцю. Напередодні нового місяцю буде штормити. Обов'язково готуємось, прибираємо, налаштовуємо свій організм на новий виток, новий місяць і даємо собі змогу відпочити перед новим місяцем. Новий місяць розпочнеться 10 лютого о 00:59 в 21 градусі Водолія. Цього разу з'єднання світил в квадратурі до Урану. Якщо ви щось заклали в попередній новий місяць на аспекті тригону до Урану і цілий місяць працювали в напрямку своїх цілей, то зараз цього місяцю справи підуть швидше. Квадрат дійсно дає змогу реалізації, але квадрат також і дає непередбачуваність. Тож краще ви будете знати, куди ви прямуєте. Не витрачаємо свою енергію безцільно. Що ж можна взяти з цього періоду? Перше, це можливість розірвати те, що вже довго та нудно тягнеться. Розірвати без довгих драм, а швидко перегорнути свою життєву сторінку на нову. Це можливості для професійної сфери, для зміни в ній. Можна хоча б зініціювати та переписати стратегію своїх дій, якщо вона не дієва. Додавати експериментів, проте майте на увазі, що по Урану, який зараз досить увімкнений в процеси, результат слабо передбачуваний. І в поєднанні з поточними енергіями з'єднання Плутона та Марсу загальна атмосфера самого нового місяцю вкрай напружена. Наелектризованість буде дуже відчутною.
І нас очікують стрімкі події. В наших умовах це небезпечно, це можливість сильних провокацій. Аспект Меркурія та Юпітеру – це соціально-політичне розбурювання, вкиди, які вживлюють агресію, неоднозначні настрої в загал. В особистісному форматі це конфлікти від впертості, від впевненості в своїй правді. Допитливість, яка наразі активізується, може сприятливо та досить гармонічно розкритися в роботі над підвищенням своєї кваліфікації та експертності. Цей місяць підходить для поїздок, місцями навіть необхідність виїжджати. Також це навчання, торгівля, велика кількість комунікацій, які будуть успішно впливати на вашу діяльність, але так, це все відбувається в гострих енергіях довкола. В натальній карті нашої країни новий місяць відбудеться лише в 2 градусах від натального місяцю. Що я можу по цьому страктувати? Так це те, що для народу дійсно цей місяць буде відчутний, особливо цей період. Нам потрібно гуртуватися, нам потрібно віднаходити сили, намагатися не розгойдувати вкиди, а бути міцними разом. Розуміти нашу єдність, в чому вона, задля чого вона. Я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково перевірте свою підписку, оскільки це допомагає мені в розвитку мого каналу. Я бажаю нам з вами самоусвідомленості та цілеспрямованості на такий активний динамічний період. До нових зустрічей!